Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Шановні колеги, після матчу наша традиційна прес-конференція. З нами головний тренер команди «Металург» Володимир Микітін. Володимир Богданович, ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Ну, думаю, що цікава дуже гра була з обоїх команд. Нам сьогодні було дуже важко. У нас основні три гравці пропускали гру. Це було видно на полі, але ми старалися грати в свою гру. В перший тайм, думаю, все-таки Карпати були цікавіші, ніж ми, але ми второй тайм провели на дуже високому рівні.
Прошу, є запитання? Володимир Богданович, ви тут багато років провели у Львові. Яке враження у вас від Львова, від стадіону «Україна», де ви стали бронзовими призерами свого часу?
Ну, когда мы приїхали за полтора часа до гри, я першим делом я пошел на центр поля. Вот мне хотелось вспомнить, почувствовать ті емоції, які були в 98 році. Я їх почув. Поверьте, это незабываемое чувство, которое мы здесь, когда занимали третье место с Миром Богдановичем, це ми дуже помним. І хочу, щоб ви це попали в прем'єр-лігу і там дуже цікаво виступали, так як ми виступали в 98 році.
Прошу, ще є запитання? Немає. Дякуємо.
Вам дякую.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.